І у Кіровограді полювали за гонщиками. Державтоінспекція провела комплексне оперативно-профілактичне відпрацювання під умовною назвою «Швидкість обгін». Тривала операція впродовж 2 днів. Її мета – попередження випадків дорожньо-транспортних пригод внаслідок обгону та перевищення швидкості. Такі операції проводять кожного року. Працівники ДАІ стверджують, що після них кількість порушень зменшується. За день роботи даївці зупиняють близько десятка порушників. Їм світить штраф від 250 гривень до 340.
Останнім часом збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод через порушення водіями саме швидкісних режимів. І тому керівництвом управління Державтоінспекції в області було прийнято рішення про проведення такого профілактичного відпрацювання. Підсумовуватиметься наслідки його проведення і буде прийматися рішення, чи про доцільність подальшого проведення, чи, можливо, вже водії у нас стали більш дисципліновані і працівникам ДАІ, які працюють з такими приладами, будуть знову працювати на заміських шляхах, де водії досить часто порушують швидкісні режими.